Вісім фактів про переведення в піхоту. Розбір української правди. Авторка Ольга Кириленко. Читає Дмитро Волковінський. чотирнадцятого січня авіатехнік, штаб-сержант сто чотирнадцятої бригади тактичної авіації повітряних сил Віталій Горжевський опублікував на своїй сторінці у Фейсбуці інформацію про масове переведення авіафахівців та інших вузьких спеціалістів у бойові бригади сухопутних військ. За даними «Української правди», від одного з офіцерів повітряних сил, трьома днями раніше, одинадцятого січня, головнокомандувач Зе Ес У генерал Олександр Сирський видав наказ про переведення майже п'яти тисяч людей із повітряних сил у сухопутні війська. Разом зі своїми побратимами Віталій Горжевський, який служить в українській армії з дві тисячі одинадцятого року і має військову освіту, закликав зупинити цей процес, щоб не ризикувати ефективністю роботи української авіації. Резонанс від звернення кількох десятків авіатехніків, частково помножений на раціональне переживання за подальшу ефективність роботи авіації, а частково на чутливість українського Фейсбуку, був доволі гучним. Точніше, гучним аж настільки, що до вечора на нього відреагував і Генштаб, і президент. Генштаб заявив, що гостродефіцитних спеціалістів, які обслуговують літаки, не планували і не планують переводити до сухопутки. Водночас визнав, що окремі категорії особового складу повітряних сил, як і інших родів військ, посилюють сухопутні війська та Де Ше Ве. Кінець цитати. Наш співрозмовник у Генштабі підтверджує, що ця інформація відповідає дійсності. Вузьких спеціалістів-повітряників не планували і не планують переводити у сухопутку. А документ від одинадцятого січня стосувався не тільки повітряних сил, а всіх родів і видів військ. Імовірно, повітряні сили, продовжив співрозмовник, неправильно прочитали чи протрактували наказ Сирського, адже окрім потреби передати в сухопутні війська кілька тисяч своїх військовослужбовців, у ньому також була чітко прописана заборона на переведення вузьких фахівців. Рознесена в соцмережах історія авіатехніків підсвітила дві великі проблеми української армії: величезний брак піхоти у бойових бригадах, який насправді відчувається іще з кінця дві тисячі двадцять другого, початку дві тисячі двадцять третього, і можливе просідання ефективності тилових підрозділів, за чий рахунок ці бригади поповнюють. Українська правда, поговоривши з комбригами, комбатами, офіцерами та солдатами десятка різних підрозділів, а також спостерігаючи два з половиною роки за українською армією безпосередньо на фронті, розповідає про ці проблеми та піхоту загалом, максимально детально.
Піхота – це база, ґрунт, основа будь-якої армії. Лінію бойового зіткнення креслять на мапах відповідно до розташування крайніх позицій піхоти. Найменша територіальна одиниця війни, яка називається посадка, вважається контрольованою українською армією, допоки в ній стоїть українська піхота. Більшість фахівців, які працюють на фронті, зв'язківці, артилеристи, оператори Б П Л А тощо, працюють на забезпечення та прикриття піхоти. Жодні фортифікації не затримають противника, якщо в них не буде піхоти. Водночас, в умовах сучасної війни піхота не може працювати автономно. Для забезпечення одного піхотинця необхідні приблизно тридцять військовослужбовців інших спеціальностей, розповідає «Українській правді» командир сто восьмого окремого батальйону «Вовки да Вінчі» Сергій Філімонов, який виступає категорично проти переведення військовослужбовців тилових підрозділів у піхоту. Піхотинцю потрібен артилерист, мінометник, гранатометник, водій бронетехніки. Треба, щоб машина була заправлена, щоб дрон літав, щоб на командно-штабному пункті сидів командир, який дивиться з цього дрона стрім, щоб був медик, який його вивезе, щоб було цивільно-військове співробітництво, яке в разі чого буде опікуватися цим піхотинцем або його родиною. Без людей, які розвозять соляру, техніка не поїде. Водій – це важлива робота на фронті. Кухар – це важлива робота на фронті. Кожна робота важлива, пояснює своє бачення Філімонов. Переведення в піхоту є поширеним і навіть звичним явищем всередині більшості бригад сухопутних військ. Коли піхота закінчується, а поповнення з Т Ц К є мінімальним або його немає взагалі, в піхотинці ідуть усі, кого відправить командир бригади. Адже комбриг має виконати поставлену йому задачу за рахунок всіх людей, які в нього є. Найчастіше під переведення в піхоту потрапляють військові з підрозділів забезпечення – водії, ремонтники, кухарі, охоронці, а також зв'язківці, діловоди, розвідники. Їхні задачі вважають такими, які відносно легко можна перекласти на інших людей. Окремо можна виділити групу військових, яких направляють у піхоту через тимчасову відсутність попиту на їхні навички. Наприклад, закінчилися міни, звільнилися руки мінометників, російські літаки перестали наближатися до лінії фронту, є незайняті екіпажі П З Р К.
На певній ділянці фронту росіяни тиснуть піхотою без застосування техніки, у стугністів немає роботи. Поодинокі переведення в піхоту всередині самих бригад почалися іще в дві тисячі двадцять другому році. Попасна, Бахмут, Часів Яр – щоразу, як ми потрапляли в серйозні операції, у нас переводили людей у піхоту. Розповідає «Українській правді» військовослужбовець однієї з механізованих бригад Збройних сил України. З кожним наступним роком переведення в піхоту ставали все більш масовими. Командирам, які зазнавали втрат, доводилося закривати дірки на позиціях фахівцями. У дві тисячі двадцять третьому і особливо дві тисячі двадцять четвертому роках переведення вийшло на вищий рівень. Поповнення для бойових бригад сухопутних військ почали шукати в силах підтримки, повітряних силах тощо. І це не сподобалося ані військовослужбовцям, які служили в тилу, ані командирам тих бойових частин, до яких їх відправили у відрядження або ж повноцінно перевели. Про це йтиметься далі. Теоретично, кожен водій, пресофіцер, оператор протитанкового ракетного комплексу «Стугна» чи еф пі вішник за своєю базовою військовою спеціальністю є піхотинцем. Перед тим, як отримати спеціальні вузькі знання в навчальному центрі, наприклад, як стріляти зі стугни чи літати на еф пі ві, кожен мобілізований від тридцяти до сорока п'яти днів вчиться бути піхотинцем, чи точніше сказати, стрільцем, тобто солдатом, який вміє стріляти, копати, накладати турнікет, орієнтуватися по карті тощо. Усі спеціалісти проходили Б З В П. Якщо немає піхотинця в окопі, то для кого цей спеціаліст буде працювати? Обурюється в розмові з «Українською правдою» один із комбригів Збройних сил, що довгий час воює на Донеччині і регулярно відчуває на своїх підрозділах брак людей. Втім, на практиці знайти серед водіїв, стугністів чи дронщиків людину, яка погодиться йти в піхоту, завдання непросте. Хтось боїться не стягнути фізично, хтось емоційно. Вмотивованих воювати попри все дедалі менше. Згаданий вище комбриг у середині січня примусово перевів до піхоти тридцять своїх розвідників. двадцять сім з них пішли у С З Ч, а троє просто відмовилися. Так цей командир і піхоту не поповнив, і втратив третину роти розвідників. Погодьтесь, несправедливо вимагати від розвідника чи водія Б М П, який уже служить у війську, залишити свою спеціальність і йти в піхоту через відсутність поповнення, тоді як у тилу залишаються цивільні люди, які, в принципі, жодним чином не долучені до війська.
Особливо болюче це питання стоїть для тих, хто прийшов до армії через рекрутинг. Із запевненням на кшталт «так, так, ти точно сидітимеш на штабі або ремонтуватимеш техніку». Нащо тоді був той рекрутинг? Хто йому взагалі довірятиме? А за невиконання наказу – кримінальна відповідальність. Пояснює абсурдність системи в розмові з «Українською правдою» вище згаданий військовослужбовець однієї з механізованих бригад Збройних сил. Питання переведення спеціалістів до піхоти має значно більше рівнів, ніж здається. Це не лише командир, який не знайшов охочих іти завтра на спостережний пункт. Це не лише Те Це Ка, яке не набрало певну кількість рекрутів. Це навіть не лише командування сухопутних військ, Міноборони чи Офіс президента, які не спромоглися на ефективну мобілізацію. Це ми всі, хто не задіяні в критично необхідних для функціонування держави сферах, не пішли в українську армію. Переведення в піхоту відбувається як всередині бригад, так і між різними родами військ. Всередині бригад комбат або комбриг самостійно тасує своїх людей так, щоб підрозділ зміг виконати поставлену йому задачу. Наприклад, під час оборони Бахмута в дев'яносто третій бригаді, яку час від часу знімала «Українська правда», у піхоту йшли мінометники, водії та розвідники. У часи оборони Авдіївки наприкінці дві тисячі двадцять третього року в батальйоні президентської бригади Зе Ес У, яка тримала північний фланг, район Авдіївського коксохімічного заводу, в піхоту йшли водії, кухарі, зв'язківці, артилеристи. Тоді це не викликало масового обурення ні серед військових, ні серед цивільних. Імовірно, через те, що у дві тисячі двадцять другому, двадцять третьому і навіть на початку двадцять четвертого вмотивованих бійців було більше. Хороший командир підходить до тасування особового складу грамотно, шукає добровольців, намагається вирахувати, кого безболісно можна зняти зі своєї посади. Наприклад, є водій Б М П, але наразі робочої Б М П немає. А також намагається зберегти баланс між функціонуванням тилу та безпосереднім веденням бойових дій. Я приходжу до своїх і кажу: пацани, треба чотири-шість козаків для такого-то батальйону, бо хлопці вже зашиваються, не вистачає піхоти. Тобто стараюся все добровільно закрити, бо коли сам вирішуєш, то відбувається таке. Призначаєш тридцять п'ять людей в піхоту, п'ятнадцять іде на позицію, двадцять у С З Ч. І все, вважай, командир дебіл. Розповідає «Українській правді» про свій підхід один із нещодавно звільнених комбригів.
Я сам можу вирішити, хто піде в піхоту. У мене немає такого «о, ти мені лицем не подобаєшся, іди». Є потреба утримати позицію, і я маю поставити туди хоча б когось. Тому я дивлюся, кого можу вивільнити. Ділиться з «Українською правдою» інший комбриг. Проте до внутрішнього переведення вдаються не всі. Як через відсутність особового складу, який можна тасувати, так і через небажання руйнувати вже налагоджену роботу. Наприклад, згаданий вище комбат «Вовків да Вінчі» Сергій Філімонов на всі вказівки вищого командування про те, щоб знайти ресурс всередині бригади, каже «ні». Я всім кажу, це неможливо. У мене немає мінометників, які можуть піти в піхоту. Мені треба, щоб міномет працював. У мене немає заправщика, який може піти в піхоту, бо я не зможу возити за нього соляру. Будь-якому вищому керівнику я кажу, якщо ви хочете, щоб мій кухар або мінометник пішов на позицію, робіть перерозподіл у себе в ОТУ, в ОСУВ і пішли разом. Чому якомусь генералу потрібен водій, а бойовому підрозділу, щоб забезпечувати логістику, він не потрібен, пояснює Філімонов. Зараз кожну бригаду витискають по максимуму, заставляють усіх переводити в піхоту. А тоді, як треба виводити бригаду, то немає водіїв, щоб техніку відігнати. У мене зараз є евакозасоби, а на полі лежить купа машин, що наших, що противника, їх просто нема кому витягувати. Бо екіпаж, який міг це зробити, загинув після переведення в піхоту. Скаржиться «Українській правді» на постійну потребу тасувати своїх людей нещодавно звільнений комбриг. Переміщенням військових між різними бригадами, родами військ займається Генштаб. Він переводить військовослужбовців із тилових підрозділів, сил підтримки, повітряних сил, медичних сил у бойові бригади на фронт. Тут варто пояснити, як працює механізм зовнішнього переведення і чому він викликає більше головного болю, ніж полегшення в бойових командирів. Коли командиру бракує людей, він звертається до свого керівництва, наприклад, до командира свого поточного оперативно-тактичного угруповання, і просить про поповнення. Однак у відповідь замість поповнення командир найчастіше отримує вказівку переглянути свій особовий склад і знайти, кого можна відправити в піхоту, тобто зробити внутрішній перерозподіл. Наводимо коментарі трьох командирів, які виконують або виконували завдання на Харківщині та Донеччині. Комбриг один. Донеччина. Це має працювати так. Ти кажеш, що в тебе немає людей, і тобі присилають триста чоловік. А по факту мені кажуть, зробіть перерозподіл, вас підтримає артилерія, ми вам дали протитанкістів, у вас комплектація бригади була п'ятдесят вісім відсотків. Але це ж цифра по всій бригаді, а в піхоті менше тридцяти.
А це від шести до дванадцяти людей на роту. Одна рота – дев'яносто людей. Потім мені присилають перевірку, яка дивиться, чи правильно я рахую своїх людей, чи не ховаю їх. Комбриг два, нещодавно звільнений з посади. Донеччина. У мене за два місяці дванадцять чи тринадцять комісій рахували, скільки в мене є людей. Знайшли сто сімдесят людей, яких я ніби як можу перевести із тилових підрозділів у бойові. Я кажу, а нічого, що сто сорок два з тих ста сімдесяти, яких ви знайшли, уже залучені, а деякі вже навіть загинули. Те, що можна було знайти всередині бригади, я вже давно вигріб. Я письмово доповідав вищому командуванню. Не вистачає людей, терміново потрібні люди. Прошу зменшити смугу для недопущення втрати позицій. Відповідь мені майже ні разу не приходила. Усе своїми силами. Комбат три. Харківщина. На мої донесення про брак особового складу щоразу приходить відповідь. У вас же є автотранспортний батальйон, беріть звідти. І виходить, що я втрачаю і в ремонті техніки, і в піхоті, бо в цих людей не вистачає навичок, щоб виконувати завдання. Тому мені навіть казати нікому не хочеться, що немає людей. Легше промовчати і закрити це питання своїми силами. Час від часу кожен зі згаданих командирів усе ж отримував поповнення ззовні, тобто з чужих підрозділів. Але жодного разу це поповнення не покривало навіть половину зазнаних втрат і часто не могло виконувати піхотні завдання. Наприклад, один з вище згаданих командирів отримав як поповнення фахівців із ремонту західної техніки і, звісно ж, не віддав їх у піхоту, а перевів на аналогічні посади в свій підрозділ. Інший відносно нещодавно отримав приблизно сотню військовослужбовців із медичних сил, кухарів, водіїв тощо, більшість із яких за станом здоров'я абсолютно не годилися для піхоти. Віддаю десять з них одному комбату, а він мені каже, там три гіпертоніка, один з панкреатитом, а двоє сліпих на одне око. Як я маю послати їх бойовиками? Обурюється чоловік у розмові з «Українською правдою». У цього ж командира був випадок, коли з семисот людей, яких йому передали в піхоту, майже двісті пішли у С З Ч. Ще десь із сотня відмовилися виконувати бойові задачі. На жаль, іноді переведення в піхоту є погрозою або методом покарання. За вживання алкоголю, наркотиків, втрату дронів, невчасне повернення з відпустки або ж незгоду з командиром або командуванням.
Такий метод покарання, по-перше, принижує тих піхотинців, які сумлінно виконують свою роботу, особливо це стосується зневажливого формулювання «кинули в піхоту». По-друге, має винятково точкову дію, зізнається в розмові з «Українською правдою» один із комбатів, який сам до такого методу вдається. В ідеальному світі люди з алкогольною, наркотичною або будь-якою іншою залежністю мали б отримувати лікування, а не бойові задачі. Але боєздатної піхоти, яка готова вийти на позиції, настільки мало, що командирам доводиться погоджуватися буквально на всіх, хто фізично стягує цю роботу. Бо ж треба кимось тримати позиції. Що ж до переведення в піхоту за незгоду з командуванням, маємо свіжий приклад із двісті одинадцятою понтонно-мостовою бригадою сил підтримки, про яку писала «Українська правда». Після того, як новий головний юрист військової частини виявив грубі порушення з боку керівництва, зокрема побори з солдатів, цього юриста почали травити. А ті, хто його підтримували, розповідає «Українській правді» один із колишніх військових двісті одинадцятої, опинилися в таборі неугодних. У листопаді дві тисячі двадцять четвертого у військову частину прийшов документ про необхідність перевести приблизно двісті бійців двісті одинадцятої бригади, яка є тиловою, у бойові підрозділи. Щонайменше п'ятеро військових, які не підтримували корумповане і нелюдяне керівництво, потрапили до цього списку. Серед них як солдати, так і офіцери. Наш випадок – це прибирання людей, які нелояльні до командира частини та командування в цілому. До речі, запит на переведення був тільки на солдатів і сержантів, але вони під шумок вирішили позбутися і офіцерів, розповідає згаданий вище співрозмовник із двісті одинадцятої. Я потрапив до однієї з бригад морської піхоти на приблизно аналогічну посаду, бо маю офіцерське звання. А в солдатів, сержантів, наших понтонерів, водолазів, які також потрапили в морську піхоту, усе відбулося печально. Уже за тиждень ми почали отримувати інформацію про те, що хтось загинув, поранений, пішов у С З Ч, додає чоловік. Переведення до піхоти, яким би демонізованим воно не було, не обов'язково тягне за собою поранення або загибель. Адекватні командири планують ведення бойових дій таким чином, щоб російські військові не встигли дійти до українських окопів. Зараз війна працює на випередження, пояснював в інтерв'ю «Українській правді» пару місяців тому комбат бригади «Буревій» Національної гвардії полковник Костянтин Вахрамєєв. Тому штаб батальйону, підрозділи радіотехнічної розвідки прораховують, де і коли може рухатися противник. До того ж над українськими позиціями постійно висять кілька мавіків, які цілодобово спостерігають за росіянами.
Як тільки наші дрони фіксують рух броні, квадроциклу чи піхотної групи, в роботу включаються українські артилеристи, протитанкісти, мінометники, еф пі вішники, мавікісти зі скидами тощо. Піхота вступає в бій останньою. Величезну роль в ефективності роботи піхоти відіграють три фактори: підготовка та морально-психологічний стан кожного окремого піхотинця, злагодженість, рівень порозуміння між військовими на позиції, довіра піхотинця до командира, який з пункту управління стежить за ситуацією на полі бою і віддає накази в рацію. Порідіння тилових підрозділів послаблює армію. Однак виміряти поточний рівень цього послаблення і об'єктивно визначити, чи є він наразі критичним, неможливо. Співрозмовники «Української правди» називають його близьким до критичного. Одним зі співрозмовників «Української правди» був старший офіцер повітряних сил, який служить в українській армії вже понад тридцять років. Під його керівництвом працюють екіпажі як радянських, так і західних систем П П О – Ес триста, Бук, Петріот, Насамс, Айріс-Ті. Усі ці комплекси є колективним озброєнням, яке вимагає обслуговування в десятки рук, зокрема водіїв, охоронців і так далі. Для роботи однієї батареї «Петріот» потрібні плюс-мінус сто людей. З них приблизно п'ятнадцять-двадцять будуть керувати самим комплексом, інші вісімдесят їх забезпечуватимуть. Розгортатимуть кабелі, охоронятимуть позицію тощо. Випадання хоча б однієї ланки, запевняє офіцер, гальмує всю роботу. Раніше в мене люди працювали два дні через один, тепер будуть стояти три доби. Ніхто не відмовиться, ніхто не скаже, що він не вийде на роботу. Питання тільки в тому, що ефективність його роботи буде падати, ділиться чоловік. Поясню іще на прикладі мобільних вогневих груп. Для ефективної роботи в групі має бути п'ять людей. ПЗРКшник, кулеметник, людина, яка сидить за ліхтарем або прожектором чи тепловізором, людина, яка сидить на зв'язку, водій. Зараз у нас нормою вважається ситуація, коли в групі три людини – це вже мінімум. Якщо в нас іще заберуть людей, то і цих трьох треба буде розформувати. Зменшення кількості груп означатиме пропуск повітряних цілей. Ви думаєте, що на Печерськ прилетіло через те, що в нас усе добре? Додає він. З літа дві тисячі двадцять четвертого в цього офіцера забрали досвідчених водіїв, зв'язківців, енергетиків, які займалися живленням комплексів П П О.
Після кожної відправки він направляв лист, у якому фіксував зниження рівня боєготовності своїх підлеглих. Ми про все звітуємо, але таке враження, що Сирському все пофіг. Вони роблять помилку, каже офіцер. Також важливо підкреслити, повітряні сили, з яких переводять людей у сухопутні війська, досі не можуть самостійно набирати людей у свої підрозділи, тобто вести рекрутинг. Виняток складають лише нові військові частини, які переходять, наприклад, на літаки еф шістнадцять. Переведення – рідкість. одинадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року головком генерал Сирський видав наказ про переведення військовослужбовців усіх родів і видів військ до сухопутних військ для поповнення бойових бригад. За словами надійного співрозмовника «Української правди» у Генштабі Збройних сил, йдеться про переведення близько п'ятдесяти тисяч військовослужбовців. Це двадцять відсотків всіх українських військових, які нині перебувають безпосередньо на фронті, якщо покладатися на цифри New York Times. Метою такого великого переміщення, зазначило джерело в Генштабі, є початок довгоочікуваних ротацій, перших за три роки повномасштабної війни. Нам потрібно це зробити, щоб запустити механізм ротацій. Того ресурсу, який зараз вчиться в навчальних центрах, вистачає лише на мінімальне поповнення підрозділів, а не на повноцінне забезпечення бойової компоненти. А завдяки цим переміщенням між військами, а також рекрутингу, ми зможемо це зробити. Уже є затверджений план ротацій. Поділився співбесідник з «Українською правдою». На запитання, чи пов'язане рішення запустити механізм ротацій із можливими перемовинами чи заморозкою лінії фронту, наш співрозмовник відповів, що ні. Українська армія, переконує він, зможе провести ротації і в умовах Великої війни. Авторка Ольга Кириленко. Читав Дмитро Волковінський.